Вітаю вас на килимках. Намасте! Сьогодні ми з вами будемо е, переходити до другого кроку освоєння практики Наулі. Що для цього потрібно? У нас є дві фази, більш легка і більш складна. Ми пропрацюємо поступово з вами обидві, і наступним кроком, вже коли ви їх освоїте, ви будете переходити до практикування Наулі. Я впевнена, у вас все вийде. Отже, поїхали. Ми лягаємо на спину на килимочок, або якщо у вас немає килимочка, можна просто на підлогу. І займаємо позицію нижньої навасани, тобто нижній човник. Коли ми напружуємо м'язи пресу, ви маєте вручну відчути і виокремити довгий м'яз живота. Ніби ви його прощупуєте, відчуваєте, коли напружується прес, ви маєте відчути саме довгий м'яз живота. Після того, як ви його відчули, зрозуміли його розташування, його розміри, ми можемо переходити до більш складної фази перед освоєнням Наулі. Для цього нам необхідно встати. Так, ми злегка призгинаємо коліна і е, робимо спочатку вакуум. Ми, пам'ятаєте, робимо глибокий вдих, глибокий видих, вакуум живота і на вакуумі, допомагаючи руками, пробуємо виокремити довгий м'яз живота. Ми зараз опрацьовуємо це разом, повторюйте за мною. Руки вище колін, на коліна не можна, о, це коліна мають бути в безпечному положенні, тобто руки вище коліна, або так, або так, як вам зручніше. Робимо вдих, видих, вакуум. І намагаємось виокремити довгий м'яз живота саме на вакуумі. Коли у вас вийде виокремити довгий м'яз живота, ну, на жаль, на відео дуже досить складно вам саме показати, стоячи, як це зробити, але я сподіваюся, що ви зрозуміли. Я окреме міні-відео пришлю, як саме виглядає виокремлений м'яз живота. Після того, як у вас це вийшло, тоді ви вже намагаєтесь або за допомогою рук, спочатку в будь-якому разі за допомогою рук, Рухати довгим м'язом живота вправо і вліво. І все це на глибокому вакуумі, на затримці. Тобто ви спочатку навчитеся виокремлювати довгий м'яз живота. Я рекомендую робити три-п'ять підходів, більше не потрібно, бо ви просто далі не зможете ефективно практикувати, ви втомитесь, відчуєте, як вам стане жарко, а це лише дихання. Уявіть, уявіть собі, наскільки корисний буде ефект, якщо це поєднувати ще з динамічними вправами. Тому ви навчитеся виокремлювати довгий м'яз живота, робите три-п'ять підходів кожного дня. В середньому вже на третій день точно у вас має це вийти, і ви можете переходити для, на освоєння наулі і пробувати рухати довгим м'язом живота вправо, вліво. Отже, я вам бажаю успіхів, сподіваюся, у вас все вийде і чекаю на ваші відгуки. Намасте!